І так, друзі, ми продовжимо. Друзі, у нас на огляді вже другий останній мішечок. Штани трикотажні дитячі під кодом нуль сто сім Nike. Ми їх розділили на дві кучечки, щоб удобніше було вам їх показувати. Чемпіон, Хорлей, чи Хорлей, як його правильно, Джордан, Under Armour, Reebok, Puma, Nike. Дивіться, скільки брендових моделек. Позиція супер, друзі, дійсно суперова позиція. Чемпіон, Puma, Adidas, Adidas, Nike. Дивіться, яка гарна, хороша, друзі, позиція для нашої малечі в достатній кількості брендових моделек відомих брендів, друзі. Позиція просто, просто суперова позиція, друзі. Окрім цих мішечків, які сьогодні на огляді, два мішечки у нас всього лише Stars. Залишається ще п'ять зашитих, не розпакованих мішечків, друзі. І ця позиція буде розпродана, друзі, всього лише три долари і дев'яносто дев'ять центів за кілограм. Позиція дійсно просто суперова, друзі. Гляньте, які гарнесенькі штанці для дівчаток і для хлопчиків. Лі. Це у нас, друзі, на огляді вже другий мішечок. І нагадаю, окрім цих двох, залишається п'ять мішечків зашитих, не розпакованих, друзі. І ця позиція буде розпродана. Але позиція дійсно, дійсно, друзі, супер позиція. Дуже хороші штанці. Не втрачаємо, друзі, можливості замовити і придбати, не пошкодуєте. Всього лише три долари дев'яносто дев'ять центів за кілограм. Позиція просто супер. Камера, друзі, може не передати всі якості кольорової гами, але дійсно я вас запевняю, якщо придбаєте, не пошкодуєте. Дійсно супер позиція. Дуже хороша і для дівчаток, і для хлопчиків, і на будь-який смак. Ми розклали на дві кучечки. Мішечки, друзі, до всі стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Мішечок знімається, друзі, не повністю, більша частина мішечка. Мішечок ми розділили на дві частинки, щоб було зручніше вам показувати, не робити таку горку, як ми зазвичай це робимо.
Дивіться, які гарнесенькі, друзі, гріх не скористатися і не придбати собі таку позицію для нашої малечі. Це, друзі, наша новиночка. Отримали ми їх дуже-дуже мало. Нагадаю, крім цих мішечків, які зараз я вам рекламую, залишається п'ять зашитих нерозпакованих мішечків. І позиція буде розпродана, тому, друзі, скористайтеся можливістю, з кармашками по бочкам трапляються модельки. Дуже-дуже хороша позиція. Супер. Я ось перше її рекламуємо, друзі. Але позиція дійсно, дійсно хороша. Супер позиція. Ось у нас друга кучечка, друзі. Викладаємо так, щоб було зручніше вам їх показувати, рекламувати, щоб я вклалася в свої п'ять-шість хвилиночок. І як можна більше цієї позиції, друзі, вам показала. Не втрачаємо можливості, друзі, замовити, придбати, не пошкодуєте. Дійсно супер позиція. Я ось рекламую і не можу налюбуватися. І з кармашками по бочкам, такі цікаві модельки. Дивіться, які гарнесенькі, з кармашечками, з такими дуже гарні. І всього лише три долари дев'яносто дев'ять центів за кілограм, друзі. Для такої позиції це просто смішна ціна, друзі. Я вам чесно кажу. Я не знаю, як нашому керівництву вдається доставати такі позиції. Вони у нас взагалі умняшки. І акції роблять, і замовляють позицію, не знаю, якими ми самі другий раз дивуємося. Ось прийшли те саме, як ми дивуємося, які тільки позиції чудові поприходили. Не перестає нас дивувати наше керівництво.